А бювет вже прикрасили до Нового року. Кульки з'явилися. До речі, про рекламу санаторіїв «Кристал» і «Алмаз». Я який подивився, сам захотів там жити. Але потім сходив сам в «Алмаз», в «Кристал», подивився і перехотів. А на пункт реалізації води працює постійно. А як постійно? З сьомої ранку до восьмої вечора, без перерв. Як бювет. Там можна воду купити знову ж таки в будь-який час. Що мінімальна партія двісті п'ятдесят мілілітрів. Так ніяких змін. А, чи то як в церкві правиться. Не знаю, чи знають всі, отут теж фігура є. В парку взагалі багато фігур зроблених. Так само, як про існування джерела Фердінанд трошки нижче. Теж мало хто, ну, я завжди думав, що знають, але люди іноді так щиро дивуються, що тут ще є джерело Фердінанд в кущах. На гори пішла вулиця Джерельна. Можна до Шахтаря вийти, до Карпат, до Перлини Прикарпаття. А, це саме Фердінанд знизу.
А на альтанку з іншого боку і на костел. Насправді ця забудована частина парку — це теж парк. Колись теж цікаво було, дізнавався межі парку, дізнався. А ярмарок. Людей значно, значно більше стало на вулиці, ніж вранці було.
А, тут знову ж таки анонси концертів. Скорпіон, Вермінський. Дев'ятого Вермінський буде. З світовими хітами. Кіше, Шумей, Павлік. Хто тільки не буде. Кіше колись у Львові був на концерті, знаю такого навіть виконавця. Справа живуть собаки. Чомусь є люди, які вважають, що ці собаки голодують і регулярно їх підгодовують. Я думаю, це б господарям собак не сподобалося. Просто я розумію, господарі собак не завжди це бачать. Так, незважаючи на те, що це вже бачите, така одинадцята минула, майже дванадцята. Чи одинадцята ще не минула? За п'ять одинадцята. Люди не поспішають на вулицю виходити. Музей.
А і до гори, де вулиця Дрогобицька. Що не йти до гори, до гори, а потім ще далі, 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 звичайно, що можна йти до Дрогобича. А наліво йде Бориславська, точно так само. Якщо не йти до гори, до гори, а потім ще далі, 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 можна йти до Борислава. А ми ходили пішки до Дрогобича, Борислав відео не буде. Поки що. А могло би бути. Насправді там цікаво йдеться. Як Клубер теж включив новорічну ілюмінацію. А ремонтні роботи тривають.